Тема 30. Сприйняття кольору. Тема 30 зазвичай не читалася на лекціях, оскільки добре викладена в курсі психофізіології. Вступ. Сприйняття кольору – це сприйняття сенсорних якостей, а не лише подразників. Колір – це дивовижне відчуття. Нижчі тварини мають кольоровий зір, а ссавці не мають кольорового зору. Здогадка. Колір тісно пов'язаний з емоційністю. Припущення походить від Вундта. Давайте представимо кілька коментарів, які відкривають цю тему. Перший. Де б ми не говорили про відчуття, поруч з психофізикою є психосемантика. Є відображення властивостей – це відчуття. Є відображення предметів у образах – це тісно пов'язане з естетичним сприйняттям. Коли ми підходимо безпосередньо до сприйняття кольору, ми говоримо там є сприйняття чистих кольорів і є сприйняття кольорів поверхонь. Чисті кольори сприймаються безвідносно до поверхонь. Психофізика кольору побудована переважно на чистих кольорах, апертурних. Психосемантика на кольорах предметів. Введемо основні характеристики відчуттів кольору. Фізичний аналог і психологічний зміст. Існує три характеристики відчуттів кольору. Перша. У фізичному сенсі довжина хвилі. Довжині хвилі відповідає кольоровий фон. Психічна назва. Це основна характеристика. Друге. Психічна назва. Насиченість. Фізичний аналог – це спектральна чистота кольору. Це певна вираженість кольорного тону. Білий колір може порушувати цю чистоту. Пояснення. Якщо ми починаємо додавати біле до червоного, тобто це зсув в сторону білого. Третя характеристика – інтенсивність подразника. Це фізична характеристика. Психічна назва – видима яскравість. Запитання перше. Загальне розуміння теорій кольорового зору. Основи колориметрії. Існує дві взаємодоповнюючі теорії, які характеризують кольоровий зір. Батько фізики кольору Ісаак Ньютон. Книга «Оптика». Білий колір можна розкласти на частини за допомогою призми. А оскільки колір можна розкласти на частини, є ідея адитивності, сумації. Переходить і ідея адитивності, сумації переходить і в колір. Перша теорія Автор – фізик Томас Юнг і фізіолог Георг Гельмгольц. Ідея Юнга – це ідея об'єднання, уніфікації рецепторів. Експерименти Томаса Юнга можна припустити, що білий колір підсумовується при додаванні трьох основних кольорів – червоного, зеленого, синього. Зображення сумації кольорів за Томасом Юнгом. Так змішуються кольори, але не фарби. Друга теорія. Автор Евальд Герінг використав іншу ідею на основі іншої феноменології. Феномени кольорного контрасту. Ідея зустрічних кольорів – це взаємодія відчуттів при кольорному контрасті. Існує не три основних кольори, а три основні пари кольорів: чорний і білий, червоний і зелений, синій і жовтий. Існують різні рівні обробки візуальної інформації. На рівні сітківки діють трьохкомпонентна теорія. А на більш високому рівні обробки інформації, рівні літерального тіла, рівні зорової кори, з'являються відповідні нейрони, які можна назвати протилежними, опозитними, що відповідає теорії Герінга. Про основи психометрії. Засновником є Ньютон. Він намагався змоделювати кольорний простір. У нього є ця метафора, це двовимірна фігура, так зване коло Ньютона. Кольори будуть розподілені від фіолетового, синього, зеленого, світло-зеленого до червоного. Є ділянка, не покрита довжинами хвиль. Це фіолетові кольори. У центрі кола білий колір. По центру є кольорові тони. У колі кольори різної насиченості. Закони змішування кольорів за Ньютоном. Є три основні, із них є багато наслідків. Перший. Для будь-якого кольору певного тону існує колір іншого єдиного тону, так що при їх змішуванні утворюється білий колір. Ці два кольорові тони називаються комплементарними, доповнюючими. Другий закон. При змішуванні двох кольорів отримана суміш надає проміжний кольорний тон оригінальним. Третій. Суб'єктивно ідентичні кольори, незалежно від їх спектрального складу, дають однакові суміші за кольорним тоном.
Результат кола Ньютона наступний. Будь-який колір можна отримати з трьох базових. Запитання друге. Психосемантика кольору. Головний автор Йоганн Гьотте. Серед сучасних дослідників, близьких до Гьотте, є Есвальд Герінг. Він ввів поняття кольорової пам'яті як психічної функції. Колір має предметне значення. Приклад – експеримент Карла Дункера. Ефект Джона Рідлі Струпа. Кінець 30-ї теми.